Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Лада Granta, автомобіль 2012 року, обладнана 1,6 бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Має чудову гуму 14 радіусу на металевих дисках. По салону чудовий сірий текстильний салон. Потолок в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Передні карти дверей в чудовому стані, є передні електропідйомники, механічне регулювання сидінь. Сидіння, до речі, обдіті в ось такі фіолетові чохли. Встановлена автомагнітола. Зазначений пробіг автомобіля 179 тисяч, друзі. Тому, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!